Традиційний благодійний фізкультурно-оздоровчий захід організували у Шепетівці. Велолюбителі проїхались містом та зібрали кошти на потреби військових. Гасло ідейники обрали символічне: «Педалі крутимо, Зе Ес У підтримуємо». За підсумками орієнтовно двісті людей взяли участь у велопробігу. Кожен, хто зареєструвався та задонатив, отримав пам'ятну медаль. Мінімальна сума становила п'ятдесят гривень.
Ми сьогодні вчергове провели наш традиційний захід «Велодень» на підтримку наших Збройних сил. Сьогодні велика кількість учасників до нас долучилася, що є надзвичайно приємно, адже у вихідний день багато родин разом зі своїми дітками могли взяти участь у нашому велодні.
У зоні відпочинку на велосипедистів чекала спортивна естафета та смаколики. Спільними зусиллями учасники зібрали десять тисяч шістсот гривень. Організував захід відділ у справах молоді та спорту Шепетівської міської ради. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».